Середа, восьме жовтня, час новин на одинадцятому у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Депутатка облради, яку підозрюють у фейковій службі в Зе Ес У, відкидає всі обвинувачення. Резонансну справу Маріанни Кізіярової почали слухати в Павлограді.
Як я можу впливати на свідків? Я з ними вже відслужила бок о бок двадцять чотири на сім і на триста шістдесят п'ять.
З'їв у сусіда в'ялену рибу і помер. Чому товариські посиденьки у Дніпрі закінчилися трагедією?
Ви не розпізнаєте за зовнішнім виглядом, ні за запахом наявність збудника ботулізму у продукті харчування.
Ледь не заморила голодом своє п'ятимісячне немовля, що з дитиною, яку у Кривому Розі соціальні служби вилучили у неповнолітньої сімнадцятирічної матері. П'ятеро людей поранені внаслідок нічних атак. По Дніпропетровщині під ударом були три райони області. По Нікополю та Марганцю ворог бив з ер ес зе ве та артилерії, понівечений приватний будинок, поранені троє людей. Також пошкоджені підприємство, релігійна установа, півтора десятки будинків та п'ятиповерхівка, автівки та газогін. На Синельниківщині під ударом Бе Пе Ел А були Межівська і Покровська громади, частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені. А по Зеленодольській та Новопільській громадах на Криворіжжі росіяни поцілили безпілотниками. Травмовані чоловік і жінка, понівечена інфраструктура. І відразу сімнадцять населених пунктів на Дніпропетровщині були знеструмлені через атаку ворога по енергетиці. За даними ДТЕК, без світла залишились понад три тисячі абонентів. Аварійні бригади розпочали відновлювальні роботи, щойно дозволила безпекова ситуація. Станом на зараз більшість домівок живлення повернули. В прес-службі компанії повідомили, без електрики наразі майже три сотні осель. Все полагодити обіцяють до кінця доби. Від самого ранку під ворожими обстрілами Херсон. Нині відомо про двох загиблих та одну поранену. Окупанти прицільно атакували цивільний автомобіль в Корабельному районі міста. А вчора надвечір під прицілом росіян опинився офіс місцевого телеканалу. У будівлі побиті покрівля, фасад та вікна. Співробітники не постраждали.
А на Чернігівщині ворог атакував ешелон і енергоінфраструктуру. Удар по товарному потягу на перегоні Носівка-Ніжин пошкодив залізничне полотно. Руйнувань зазнали і склади Укрзалізниці. Дах будівлі охопила пожежа. Внаслідок атак ускладнено рух поїздів на Ніжинському напрямку. Частина рейсів курсує зміненим маршрутом. Електрички до Києва тимчасово скасовані. Також постраждав один із енергооб'єктів міста. В кількох районах зафіксовані аварійні відключення світла. Продовжують росіяни і терор Сумщини. Гатили по чотирьох громадах. У прокуратурі повідомляють про двох загиблих та трьох поранених. Пошкоджені приватні будинки, виникли пожежі. Через загрози повторних ворожих атак рятувальники тимчасово призупиняли роботу на місцях атак. Наразі всі загоряння ліквідовані, минулося без жертв. Служила двадцять чотири на сім, а всі обвинувачення сфальсифіковані. Так на свій захист каже підсудна у гучній справі про фейкову службу в Зе Ес У депутатка облради Дніпропетровщини Маріанна Кізіярова. У Павлоградському суді провели підготовче засідання перед розглядом по суті. На лаві підсудних і чоловік депутатки, якому інкримінують пособництво. А третій фігурант нещодавно знову потрапив в поле зору Д Б Р. Усі деталі в репортажі нашого Марка Ручки.
Не у Дніпрі, а у Павлограді розпочинають слухати гучну справу депутатки обласної ради Дніпропетровщини. Це Маріана Кізіарова, яка за версією Д Б Р фіктивно проходила службу в армії заради політичних дивідендів. На лаві підсудних і її чоловік військовий. Особисто до зали суду депутатка та її чоловік не з'явились, приєднались по відеозв'язку.
Які ж думку подала клопотання?
Обличчя чоловіка Маріани з міркувань безпеки просять не показувати, бо він діючий військовий.
Це сидіти в Обухівці, я навіть тут заправити автівку не можу. Ну, це місто ночівлі, скажімо так. І я не розумію, що я таке повинна зробити, ну, щоб на мене накладати такі ну, мери.
Так підсудна депутатка заперечує прохання прокурора зобов'язати її та чоловіка прибувати до суду за першим викликом, здати закордонні паспорти, не відлучатися з місця проживання та не спілкуватися із свідками.
Як я можу впливати на свідків? Я з ними вже відслужила бок о бок двадцять чотири на сім і на триста шістдесят п'ять.
А адвокати депутатки просять змінити суд, який розглядатиме резонансну справу по суті.
Вважаємо, що Є підстави для передачі даної суду до Дніпровського апеляційного суду для вирішення питання щодо суду, який буде розглядати дане, дане провадження.
А ще просять зменшити розмір застави для Маріани Кізіарової з семисот тисяч до трьохсот, бо попередня сума депутатці непомірна. Правоохоронці підозрюють оборудку з фейковою службою, в якій і звинувачують депутатку, їй допомогли провернути двоє військових, один з яких згодом став її чоловіком. Д Б Р раніше публікувала записи розмови народної обраниці, на яких вона сама нібито озвучувала свої мотиви.
Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем.
Я першого числа вже стала військовослужбовицею. Я туди заради іміджу в тому числі йшла. Я була в навчальному центрі, знаєш, а потім зателефонувала і сказала своїм полковникам: от реально я вас люблю.
На першому суді, де депутатці та її новому чоловіку обирали запобіжний захід, Маріана наполягала: докази у справі проти неї сфальсифіковані. Своє обличчя ж під час тодішнього засідання просила не показувати, а ось судді доводила свою участь у бойових діях.
Невелика кількість днів.
Тобто до п'яти днів. Так, де?
Це Мар'їнський напрямок, да, село Ганнівка, да, да, так, так.
Мар'їнський напрямок, біля Донецька, да, десь? Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військову спеціальність. Солдат – це військове звання.
А от чоловік депутатки, він же заступник командира військової частини, який за версією Д Б Р і посприяв її ефективній службі в Зе Ес У через здобутки перед державою, обмежився лише заставою у сто вісімдесят одну тисячу гривень. Іншого фігуранта справи, начальника навчального центру, де депутатка нібито проходила вишкіл, командування частини відсторонило від посади, понизило у званні з підполковника до майора. А суд вже визнав його винним у пособництві в ухиленні від військової служби та розтраті чужого майна. Враховуючи каяття, призначив покарання з випробувальним терміном на три роки. Але вже у вересні чоловік знов у полі зору Д Б Р. Його затримали в казино за іншу оборудку, організовував втечу військовослужбовців просто з частин. Вартість таких послуг разом із нелегальним перетином кордону для клієнтів сягала чотирнадцяти тисяч доларів.
У нього в різних частинах різний, різний спосіб, ну, праці. В деяких частинах він, я так розумію, з військовими домовляється, вони йому вивозять, садять або до, до його працівників у машину людей, і він їх вивозить через блокпости.
Тепер майору за пособництво в дезертирстві загрожує ще до дванадцяти років ув'язнення. На підготовчому ж засіданні в Павлограді суд відхилив клопотання про зменшення суми застави до трьохсот тисяч гривень та продовжив термін дії обов'язків для обвинувачених до сьомого грудня. Де ж саме слухатимуть справу про фейкову службу депутатки в Зе Ес У по суті, вирішуватиме вже апеляційний суд. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Покарання не уникне. На Дніпропетровщині судитимуть працівника Укрзалізниці, який за завданням спецслужб Р Ф вчиняв диверсії на об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, за грошову винагороду чоловік підпалив релейні шафи на маршруті, який використовували сили оборони. Під час обшуку у фігуранта вилучили пляшки з горючою рідиною, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Обвинувальний акт вже передали до суду. Зрадник під вартою без права внесення застави. Викрали, знущалися та вимагали півмільйона доларів. У Кривому Розі затримали трьох місцевих, які їх замкнули у підвалі знайомого підприємця та вимагали гроші за звільнення. За даними слідства, зловмисники запросили його в кафе, відволікли охорону та, погрожуючи зброєю, вивели жертву через чорний вихід. Протягом трьох діб вони били, катували паяльником, поливали потерпілого окропом. Побоюючись викриття, кривдники вивезли чоловіка в поле і залишили там, погрожуючи розправою у разі звернення до поліції. Під час обшуків у викрадачів вилучили зброю, телефони, паяльник і підроблені посвідчення правоохоронців. Слідство триває. А вона ледь не заморила свою дитину голодом. У Кривому Розі працівники служби у справах дітей забрали п'ятимісячне немовля в сімнадцятирічної матері. Маля знайшли в антисанітарії та занедбаному стані. Наразі відомо, родина була на обліку соцслужб. Для дитини в квартирі не було ні сумішей, ні ліжечка, ні ванни. Разом з мамою-підлітком та малям проживала й бабуся, яка має проблеми з алкоголем. Дівчинку обстежили медики, з нею все добре. Щодо матері, то відповідні служби готують позов до суду про відібрання дитини, поки без позбавлення батьківських прав. Сусідське частування, що призвело до смерті. У Дніпрі чоловік з'їв в'ялену рибу та помер від небезпечної хвороби. Цьогоріч це вже другий випадок смертельного ботулізму на Дніпропетровщині. У яких продуктах таїться небезпека, які симптоми недуги та як її розпізнати, дізнавалась наша Олександра Максименко.
Обережно, смертельна інфекція. У Дніпрі чоловік з'їв в'ялену рибу та помер від ботулізму. Цьогоріч це вже другий летальний випадок в області.
Чоловік вживав в їжу в'ялену рибу домашнього виготовлення, якою його пригостив товариш. Чоловік звернувся за медичною допомогою. Йому було своєчасно введено протиботулінічну сироватку.
Наразі відомо, чоловіка у важкому стані ушпиталили двадцять дев'ятого вересня, а вже наступного дня діагноз – харчове отруєння підтвердили лабораторно. Інкубаційний період ботулізму становить від двох годин до десяти днів. Тож найважливіше, говорять фахівці, вчасно звернутися по допомогу.
Якщо не отримати своєчасне лікування, протягом двох-трьох діб Е, Людина може померти через спазм гладкої мускулатури, тобто ем, відбувається дихальна недостатність і через це наступає смерть. Чоловік отримав лікування, проте, на жаль, е, людина померла.
У Держпродспоживслужбі наголошують, симптоми ботулізму розвиваються стрімко, зазвичай через дванадцять-тридцять шість годин після вживання зараженої їжі. Причиною отруєння найчастіше стають продукти домашнього консервування – м'ясо, риба, рідше овочі та гриби. Симптоми недуги з'являються поступово і можуть бути оманливими – це нудота, блювота, проблеми з кишківником, м'язова слабкість, а потім вже погіршується зір і з'являється помутніння в очах.
Збудник ботулізму, а саме його токсини, поширюються кров'яною системою. В першу чергу вражаються очні м'язи, потім ковтальні м'язи, потім надалі ця симптоматика може супроводжуватись порушенням роботи шлунково-кишкового тракту, може бути підвищення температури.
Чому ж в'ялена риба, яку з'їв чоловік, призвела до смерті? Яких харчових правил слід дотримуватися, щоб себе убезпечити?
Перед приготуванням одразу після вилову цієї риби необхідно ретельно її промити від мулу, адже мул – це є таким найкращим середовищем для існування збудника ботулізму.
А ще гарно випетрити та вимити рибу всередині. Нагадаємо, перша смерть від ботулізму сталася в області цьогоріч у березні. Сушеною таранню власного приготування отруїлася подружня пара. Жінка одразу звернулася до лікарів, а от її чоловік, на жаль, ні.
Чоловік звернувся за медичною допомогою через декілька днів після того, як жінка потрапила до лікарні, до лікарні в тяжкому стані, в реанімаційне відділення. Чоловіка також було госпіталізовано до відділення реанімації, але через декілька годин, на жаль, чоловік помер.
Обидва чоловіки померли, бо вживали рибу домашнього виготовлення. А як щодо офіційного продажу? Ми побували на центральному ринку міста. Чи безпечно там купляти в'ялену та сушену рибу? Не на камеру продавці кажуть, покупці про документи питають рідко. Але якщо потрібно, усі папери в них є. І додають, у них випадків ботулізму не було. А що ж дніпряни, чи купляють таку продукцію на ринках?
Я ніколи не брав.
А можливо...
Сам другий раз ловив, сам сушив, <laughs> а так поки ні.
Санітарні умови, може, не такі зберігання. Може, вона й добре приготовлена, але може зберігання бути не, недостойне. Ні.
Ні, а чого?
Боюся.
Боже збав, я її взагалі не купляю. По-перше, це ринок, тут брудними руками, тут мікроби. Боже збав.
Спеціалісти ж вкотре наголошують, щоб не захворіти, в жодному разі не купуйте їжу на стихійних ринках або з рук, бо жодного контролю за цією продукцією немає.
Ви не розпізнаєте за зовнішнім виглядом, ні за запахом, тобто ні за якими органолептичними властивостями ви не розпізнаєте наявність збудника ботулізму у продукті харчування.
Загалом цього року в області зафіксували чотири випадки ботулізму. Постраждали дев'ятеро людей, серед них троє дітей. Олександр Максименко, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А тим часом на Дніпропетровщині протягом минулого тижня майже на третину зменшилася кількість недужих на ковід дев'ятнадцять. Вірусна активність теж трохи знизилась. ГРВІ діагностували у понад дев'яти тисяч людей, втім, наголошують епідеміологи, сезон застуд лише починається. Тож уникайте переохолодження, пийте більше води і не забувайте про щеплення.
Профілактика специфічна – це насамперед це є вакцинація сезонна на грип, та неспецифічна профілактика – це прості правила, такі як провітрювання приміщень, миття рук, носіння масок та якщо вже є симптоми захворювання, то це ізоляція, тобто лікування вдома.
Займаються попри важкі травми та ампутації. У Дніпрі відкрили спортивний простір для ветеранів. Він безкоштовний і вже згуртував близько сотні людей. Чому екс-військовослужбовці називають такі тренування реабілітацією, хто допоміг відкрити зал та як до нього записатися – подробиці в нашому сюжеті.
Попри ампутацію, займається із важкою штангою. Це екс-військовослужбовець Денис. Чоловік пережив тяжкий бій під Бахмутом, утім втратив ногу, але не зневірився і одразу після лікування повернувся до спортивної зали.
Перші вправи я почав робити з фізичними терапевтами, які мною займались. І, ну, скажімо так, перше відчуття, яке було, я зрозумів, що, ну, навіть попри те, що я втратив ногу, життя продовжується, я можу займатися спортом, фізичними вправами. І це для мене було таким важливим відкриттям.
Поруч із Денисом займається ще один ветеран – Володимир. У дві тисячі двадцять третьому, згадує, його автівка налетіла на ворожу протитанкову міну. Відтоді ділиться, до війська більше непридатний.
В серпні я, я був на візочку, і після грудня, не пам'ятаю, може лютий, і може трошки раніше, ну, я встав на милиці. Потім ще вчився там ходити на милицях, а потім лишив милиці, одну залишив, потім другу, потім там з цією паличкою, з цією тростинкою, потім просто кинув її, навіть коли ноги болять, приходив до зали і все. Ну, десь треба через біль, через не можу, там, через не хочу. Ну, треба робити, щоб був якийсь результат.
Денис, Володимир та ще близько сотні ветеранів зі схожими історіями займаються у спеціальному залі для колишніх військовослужбовців. Це не лише спорт, а й своєрідна реабілітація.
Завдяки нашим знанням ми втілюємо Всі функціональні рухи, які наші ветерани будуть використовувати у житті. І ми масштабуємо максимально нагрузку, навантаження, тренування, підбираємо вправи максимально під кожного в залежності від його особливостей, які у нього є на даний момент.
Фінансування на відкриття центру отримали від міської ради за результатами конкурсу для громадських організацій у межах програми розвитку місцевого самоврядування. Відкрили простір на початку вересня.
На даний час тут близько сотні ветеранів, уже ветеранок, які займаються. Деякі себе там покращили, ну, краще стали почувати, вже там пішли на працю, працюють, але все одно вони повертаються, і тобто тут вони займаються в цьому залі. Тут немає яких-то жодних там для них бар'єрів.
Тренування у центрі проводять кілька разів на тиждень. Формат груповий, утім заняття, кажуть організатори, адаптують під кожного учасника.
Вони тренуються в одному ком'юніті разом з такими ж рівний рівному. І завдяки цьому вони можуть себе відчувати командою, вони роблять все одночасно, але у кожного а, свої зміни в тренуванні. Ну, при цьому вони залишаються виконувати одне і те ж якби завдання, і вони разом.
Усі заняття в центрі безплатні. Записатися на тренування ветерани можуть за номерами, що на екрані. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень дев'ятнадцять градусів, вночі плюс чотирнадцять. Увесь день буде хмарно, вночі та вранці очікується дощ. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе і до зустрічі.
Від часів Київської Русі до крафтових броварень сьогодення. У Дніпрі до Дня українського пивовара презентували друге видання «Історія пивоваріння у Дніпрі». Це перше в Україні системне дослідження пивної культури. І його автори наголошують, цей напій був невід'ємною частиною побуту наших предків.
Взимку і влітку. Причому взимку на основі пива навіть варили суп. Бо я казав, що пиво – це дуже поживний напій, дуже калорійний. Його використовували, варили суп. І дали туди і духмяні трави, і він був як і лікувальний, тобто зігріваючий лікувальний такий напій для українців і для часів запорізького козацтва.
У виданні зібрані архівні документи, старовинні рецепти та факти, які раніше залишалися невідомими. Над книгою працювала велика команда – історики, філологи, пивовари, маркетологи, дизайнери та фотографи.
Ця книга в першу чергу не про алкоголь як такий, ця книга саме про культуру, тому що історія пивоваріння Дніпра – це про мешканців, це про культуру, це про розвиток локальної інфраструктури.
Автори акцентують, книга і про нашу ідентичність, бо культура пивоваріння в Україні не запозичена, а власна. І в час, коли ми відстоюємо свою незалежність, важливо пам'ятати, що ми завжди були виробниками і творцями власного продукту.
Пиво – це не просто напій, це такий соціокультурне явище, це історичне явище. І через пиво можна досліджувати і життя суспільства, історію розвитку цього суспільства.
Жителі Дніпра, які побували на презентації, діляться, ця книга важлива, бо те, що й досі лишалось на сторінках архівів, нині доступно всім. Тому видання буде цікаво не лише історикам чи пивним ентузіастам, а всім, хто цікавиться локальною історією, культурою та ідентичністю України.
Там інформації дуже багато цікавої по історії, тому що до неї нічого не було взагалі по, по Дніпру. Треба було вишукувати по, по краплині десь щось.
Попри століття змін, традиція пивоваріння залишається частиною культурної ідентичності міста. І відтепер вона на сторінках книги «Історія пивоваріння у Дніпрі».